Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас ще трішки ближче до перемоги. А я би хотів би з вами сьогодні обговорити декілька цікавих тем. Отже, почнемо ми, напевно, з тієї теми, що нещодавно ми стали свідками вибуху нафтобази у Севастополі. І, в принципі, все би нічого, але ви знаєте, яку я замітив тенденцію? Я замітив те, що корки на Кримський міст збільшились. Корки на евакуацію в Російську Федерацію, якщо ви загуглите, з'являються. А отже, ми бачимо позитив. Ми бачимо те, що російські жони офіцерів починають свалювати з Крима, і це є позитивним. Друге, на що хотів би звернути також увагу я сьогодні, це те, що в Пермі сталася пожежа на одному з заводів, які виготовляли ракети. І третя новина, що з'явився, напевно, якийсь Робін Гуд, чи він воскрес, не знаю, але отримавши доступ до певних крипто, скажімо так, гаманців росіянців, деякі суми почали перетікати в сторону України. Я би хотів би зауважити, що це не просто криптогаманці росіянців, а по повідомленням, що це є гаманці е, представників ГРУ, представників е, внешньої розвідки і так далі. Е, тому, в принципі, в принципі, ми бачимо тенденцію. Росія після Київ за три дня сьогодні починає думати і про оборону. Ми бачимо, як вони готують оборонні рубежі на окупованих українських територіях. Ми чуємо заяви Пригожина, який знову відчув трішечки крові, котра, як то кажуть, може бути принесена в жертву з, з боку командування російських військ, а саме, як то кажуть, Путін став недовольним нібито генералами там Герасимовим чи Шойгу. Ми чуємо, що Пригожин заявляє, що вагнерівці можуть піти з Бахмута. І, в принципі, це теж деякі позитивні новини. Отже, не все в їхньому королівстві однозначно і хорошо. А те, що найбільше може радувати українця, це головна біль і геморой росіян. Ну, десь так приблизно ми можемо це оцінити. А якщо ви додивились до цього моменту, то, будь ласка, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, зробити репост цього відео, написати коментар чи поставити вподобайку. Це ви зробите на протязі всього сюжету, але саме головне – це ваша підписка. Ну і, звичайно, підтримка у вигляді спонсорства чи через Монобанк або PayPal за посиланням внизу. Ну, це теж досить позитивно. А я продовжую деякі тези, дозвольте, я вам їх зачитаю, тому що дуже багато назбиралося новин. І є така рубрика мого побратима, скажімо так, Дмитра Чекалкіна, де жарти е, під каву. Але тим не менше я скористаюся деякими цитатами з цієї рубрики і поясню, в якому контексті. Отже, Володю, а що по лейтенанту Баканову? Не скажу. Володю, а що ви робили в Омані? Не скажу. І вообще я вам нічого не должен. Десь так приблизно виглядали раніше комунікації президента Зеленського з журналістами, а сьогодні ми почули знову чергову діч. Вона звучить приблизно е, так, як я говорив в минулому сюжеті. А які завдання перед Рябікіним ви ставите, будучи послом Китаю? Він теж сказав, не скажу. Я до чого веду? Я веду до того, що ігнорувати запит суспільства на деякі, на отримання відповідей на питання, які цікавляться суспільство, це не є найкращий вихід. І я думаю, що Подоляк мав би знати це як політтехнолог і як радник президента, але в принципі, яка Банкова, такі порадники. А ми з вами продовжуємо. І ми продовжуємо саме з тих новин, на які я ще звернув увагу. Отже, ми знаємо, що в Індії почались проблеми, проблеми на тлі того, що багато компаній Індії купує росіянську нафту по цінам не встановленими, скажімо так, мораторієм, а по цінам вищими. І в них почалися дуже серйозні проблеми в контексті валютних, ну, повернення валюти і так далі, тим більше, що росіянці не хочуть розраховуватися за дуже багато речей у валюті. Ну, і там є свої проблеми, і я думаю, що посилення санкцій і посилення, скажімо так, впливу наших західних партнерів на тих, хто обходить санкції або допомагає росіянцям обійти санкції, має приносити певного роду дивіденди. Я також хочу загострити увагу ще на одній новій новині, і тут, громадяни України, вам потрібно бути пильними. Справа в тому, що росіянці почали використовувати, так би мовити, е- фле, флешет, флешетні снаряди. Ну, я скажу простішим е, назвою, е, загострені цвяхи, загострені предмети, стріли, начиняються ними боєприпаси і обстрілюють наші міста. І, зокрема, це стосується жителів Нікопольщини, де закликають саме не ігнорувати е, ці сигнали тривоги, тому що дійсно таке, ну, досить серйозне ураження можуть нанести ці боєприпаси. Ну і далі я на що звернув ще увагу у сьогоднішньому сюжеті. Мар'яна Безугла. Так, я розумію, що Вагнергейт вона відпрацьовувала на всі сто і була на підтанцьовці у Банкової, але пішли далі. Вони пішли далі, і пані Мар'яна Безугла у себе на сторінці в соцмережах відмітила фотографію, де Юрій Бутусов хоче взяти нашого розвідника Червінського на поруки, і вона написала, виклала, видалила усіх без виключення з друзів Ф Б, хто поставив лайк під постом цих двох чортів. Ну і це скріншот зі сторінки Юрія Бутусова, де він в суді намагається взяти на поруки нашого офіцера. Чесно кажучи, ну, Роман Червінський – це один із легендарних, як то кажуть, військових України. Але тим не менше, продовжуючи рубрику, яку я нагадував вам свого побратима «Жарти під каву», це яку він веде у своєму телеграм-каналі, я би хотів би задати ще декілька питань і Мар'яні Безуглій також. А кому заважав замінований Чонгар? Кому заважав Варварівський міст, котрий хотіли підірвати? Для глядачів я нагадаю, що якби ми це зробили би, то Миколаїв був би, скажімо так, по ту сторону від України. Так. А я хотів би пригадати, кому заважав танковий батальйон на півночі країни, який прикривав Київ, і хто дав наказ його розформувати. І я також можу сказати, кому заважали четверта бригада Нацгвардії і хто тут чорт. Тому я це для чого сказав в сьогоднішньому сюжеті, саме для того, щоб ми не забулися, хто ж все-таки чорти у нашій владі. Тобто для пані Мар'яни Безуглої Баканов не чорт, для неї навіть Наумов не чорт і Кулініч не чорт. Для неї оцей ФСБшний політичний офіс на території України не чорт. Пані Мар'яно, а ви не належите до цього політичного офісу? Так. У мене таке риторичне запитання, і, чесно кажучи, я знаю, що на нього відповіді нема. Я впевнений, що ці всі речі ми маємо просто не забувати. Влада не вічна. Я розумію, що дуже хочеться на другий термін. Ну так хочеться, що просто капець. Ну не візьме вас Єрмак з собою в парламентарі. Просто не візьме від слова зовсім. Але тим не менше, чим вище ваше очікування, тим сильніше буде падати ниць. Десь так приблизно. Друзі, а ми з вами маємо все зробити для того, щоб в нас, в державі Україна, було би після закінчення війни одне відоме гасло, яке звучить так: ніколи знову. Ніколи знову ми не маємо допустити таких провалів в нашій політиці, яких допустили в дев'ятнадцятому році. Ну а звичайно, перемогти Росію – це наш святий обов'язок, і це саме головне. Я вам дякую за увагу. Сьогодні все рівно, як би там не було, попри всі негаразди, ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!